Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих неочікуваних новин для українців, тому я рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою, і якщо ви ще не підписалися, то підпишіться. В описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі, також рекомендую мій instagram, де також щоденно короткі інформаційні відео для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди, посилання в описі під відео. Ну, по-перше, багато хто з вас просив мінімальний такий звіт по проходженню В Л К і похід до Т Ц К. Говорю, В Л К я пройшов, придатний, в мене є відстрочка, і до Т Ц К також я сходив, заніс всі результати. Проходження В Л К зайняло мені два дня, і зранку мені треба було підбити останніх два підписи, а похід до Т Ц К це там пару хвилин і все. І за два дні в Резерв Плюс в мене з'явилося повідомлення, що В Л К пройдено. Це те, що стосується проходження В Л К і Т Ц К, ну, бо багато хто мені писали, що я вже з Т Ц К не вийду, що там мені бойова повістка буде і тому подібне. Ваші передбачення не збулися. Почнемо з теми, яка стосується безпосередньо Польщі. Польща вже з двадцять другого листопада запускає програму підготовки громадян Польщі до кризових ситуацій. Називаються ці тренінги в готовості, і Польща планує за цей період підготувати, мобілізувати, перепідготувати, навчити близько чотириста тисяч громадян Польщі. чотириста тисяч громадян Польщі має намір Польща перепідготувати, навчити. Пілотний етап стартує двадцять другого листопада. За словами міністра оборони Владислава Косіняка-Камиша, навчання будуть відкрити, відкриті для всіх, від школярів до пенсіонерів. Проте колишній командир спецпідрозділу «Гром» генерал Роман Полко розкритикував ініціативу, вважаючи, що такі навчання – зона відповідальності Ем Ве Ес, а не армії. Військо не може бездумно брати на себе всі завдання. Армія має бути зосереджена на вербуванні і підготовці солдатів, які будуть захищати країну. Армія цього не витримає. Це до того, що країни, які межують з Росією, які близько Росії, які знають, що їх може очікувати, ведуть повноцінну підготовку до будь-яких маневрів, будь-яких небезпек, які їх можуть чекати з тої сторони, а звідти може будь-що чекати. І дрони можуть прилетіти, і ракети, і якісь зелені чоловічки заблукати, а то і повноцінна армія зайти. Тому так, і Європа посилено робить всі кроки для того, щоб себе забезпечити, і безпосередньо Польща, тому що ми вже також не раз чули, що з боку Росії певні політики неодноразово називали Польщею наступною ціллю Якщо вони пройдуть Україну. Поки що Україну вони не можуть пройти і ніколи не пройдуть, то Польща в безпеці. Але якщо би щось трапилось, то Польща наступна. Це знають і високопосадовці в Польщі. Давайте трошки перемістимося до Угорщини. Там міністр закордонних справ Угорщини заявляє, що Угорщина ніколи не погодиться, на, наголошую, ніколи не погодиться на те, щоб Україна була в складі Європейського Союзу. І це цілком серйозно говорить Сіярто, відкрито, не сперечаючись, нічого не приховуючи, говорить: ні, не потрібно, ми не погоджуємося, ми не хочемо, ми цього не приймемо. І це для нас дуже, скажімо так, важливий дзвіночок, тому що до Європейського Союзу, якщо хтось і хоче вступити, то всі члени Європейського Союзу мають з тим погодитись. Так чи інакше, але мають. Відповідно, тут треба буде активно працювати з Угорщиною, щоб вона передумала. Ми вже негайно завтра чи післязавтра не вступаємо в Європейський Союз, так скоро туди не беруть. І, скоріше за все, що до моменту, як ми вже будемо вступати і будуть прийматися рішення, і цих політиків там в Угорщині не буде, будуть інші. Але тут є великий пробіл щодо спілкування, ну але ми розуміємо чому. Орбан, уряд Угорщини, вони там до Росії ближчі. Не, я не маю на увазі територіально, а духовно, напевно, чи що, не знаю, мені складно сказати. Тобто вони дуже за дружбу з Росією, відповідно, і такі заяви лунають. Те, що вони допомагають Україні, так, але те, що вони проти України в НАТО, те, що вони проти України в Європейському Союзі, на лице і навіть ніхто не приховує. Ну ось така новина. Наступна інформація буде з Чехії. Прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала подав у відставку. Ну, відповідно, і уряд теж за ним подасть у відставку. Поки що він ще буде працювати якийсь певний період часу, але потім зміна уряду також передбачається. Хочу нагадати, що якраз цей уряд, цей прем'єр-міністр приймав українців, один з перших, відстоював українську позицію на міжнародному рівні перед Росією, називав Росію агресором і всіляко допомагав Україні. Тому це, як на мене, погана новина, тому що там невідомо, який уряд прийде, з якими поглядами. І шкода, що ось такий уряд, який нас підтримував попередні роки, пішов у відставку. На жаль, під час прем'єрства Фіали Чехія не лише відкрила двері сотням тисяч українців, а й стала одним із найгучніших голосів у Європі на підтримку України. Саме Фіала бував у Києві навіть тоді, коли це було дуже небезпечно. Сьогодні Петер Фіала сказав, що передає країну в кращому стані, ніж отримав її чотири роки тому. Теж хочу з тим погодитися, сказати, що дійсно за прем'єрства і за уряду Петра Фіали було добре і комфортно в Чехії, була підтримка, та й вона, напевно, далі буде зберігатися. Питання, Яким чином, що там може буде змінюватись, які будуть погляди в кращу чи в гіршу сторону, ну тут вже побачимо з часом. Але сотні тисяч українців в Чехії себе почували комфортно і добре. І ще одна цікава новина, повертаємося знову до Польщі. Суд у Ченстохові визнав винними чотирьох чоловіків у нападі на тридцятишестирічного громадянина України Сергія Б. через його національність. Як повідомляє газета «Виборча», інцидент стався у вересні двадцять четвертого року. Українець, повертаючись із магазину, познайомився з місцевими жителями. Після спільного вживання алкоголю вони почали ображати його словами «українська свиня» та «Польща для поляків». Побили й насильно поголили частину голови та бороди. Суддя Домінік Бугач визнав, що злочин мав ознаки національної ненависті. Прокурор Анджей Кузьмерський наголосив, Польща не лише для поляків, а також і для іноземців. Андріан П. засудили до одного року ув'язнення, його брата Едвіна П. і Марціна Р. до десяти місяців, Даніель С. до восьми місяців. Усі мають сплатити компенсацію потерпілому, а покарання відбуватимуть під електронним моніторингом. Вирок не є остаточним. Ось таке, як на мене, правильне, позитивне рішення в сторону українця, над яким познущалися, над якого побили, оголили, тільки через те, що він українець з України в Польщі. І винні понесли покарання. Звичайно, це один з випадків, такі випадки трапляються і не завжди всі отримують по заслузі, але показовий приклад, і я таке підтримую. Якщо людина, навіть будучи в себе вдома, робить злочин, ну, вона повинна понести покарання. Тут без варіантів. Я думаю, що ви також зі мною погодитесь. Підтримайте це відео вподобайкою, не забудьте зробити репост. Якщо ви ще не підписалися, дивитесь без підписки, підпишіться. І не забудьте залишити свій коментар. В описі під відео, як я казав, є посилання на мої інші соціальні мережі. Підписуйтеся. До зустрічі в наступних відео.